Фінансова ноша на плечах України стане легшою. Кредитори погодилися списати невелику частину боргу.
Міністерство фінансів України та міжнародні кредитори досягли прогресу на переговорах щодо реструктуризації боргів.
Про це з посиланням на близькі до переговорів джерела пише Вол стріт джорнал.
Про це йшлося заяві спеціального комітету кредиторів.
Цитуємо: після декількох місяців відносної безвиході група кредиторів, що постраждали у результаті конфліктів в Україні, зазначила, що готова прийняти невелике зниження номінальної вартості українських облігацій.
Зустріч відбулась у Вашингтоні. Сторони домовилися надалі зосередитися на усуненні розбіжностей. Додаткові переговори запланували на наступний тиждень. Кажуть, головна мета – якнайшвидше владнати усі суперечливі питання. Нагадаємо, переговори з глобальними кредиторами з приводу реструктуризації боргів МВФ проводить із березня.
Це прискорить процес реструктуризації заборгованості.
Міністерство фінансів України та міжнародні кредитори досягли прогресу.
Нагадаємо, уряд кілька місяців обговорює з міжнародними інвесторами можливість рефінансування боргу в 23 мільярди доларів. Раніше міністр фінансів України Наталія Яресько повідомляла, що Україна зробила кредиторам нову пропозицію і чекає відповіді. Сьогодні, 31 липня, очікується засідання уряду директорів МВФ, на якому буде розглядатися питання України про надання другого траншу фінансової допомоги у розмірі 1 мільярда 700 мільйонів доларів.